Всім привіт! Батя дегустує! Сьогодні ми будемо готувати з вами салат з хамоном, сиром дорблю, з листям салату. Комплект називається фітнес. Також в цьому салаті у нас буде кедровий горіх. Також нам в салаті буде грецький горіх. Що ще в ньому буде? Діжонська гірчиця буде, мед буде, оливкова олія. Саме головне – груші, авокадо, апельсин та трошки цукру. Залишайтеся з нами, я вам розкажу, як цей салат готувати. Повірте, салат вам сподобається. Спробуйте. Для приготування салату ми спочатку виймемо гарно листя салату. Куплений комплект, який я сьогодні купив, називається він фітнес. Саме головне, щоб там була рукола. Ми його залили водою на півгодинки, гарно його промили і на друшлячок скинули, щоб з нього стекла водичка. Тобто, що ми будемо робити? Саме головне почати з груші. Нам треба її карамелізувати. Наріжемо грушу тоненькими шматочками та відправимо її на сковорідку. Попередньо її трошки змастив вершковим маслом. Після того, як груша вже опиниться в нас на петельні, ми додамо туди цукор і будемо ретельно перемішувати. Я ще додам пару краплин лимонного соку для кислинки. І обжарюємо до тих пір, поки вона не карамелізується. Вона така жовтенького кольору стане, ви побачите, що карамелізація вже прийшла. Все. Після того грушку ми зі сковорідочки забираємо і положимо в окрему тарілочку. Потім, що ми робимо далі? Беремо листя салата. Ну, у нас вже воно просохло, воно вже стекло повністю. Висипаємо листя салату вже в миску, в якій ми будемо готувати наш салат. Туди нарізаємо сир дорблю квадратиками, хто як хоче, той так нарізає. Але нарізаємо і відправляємо всі 150 грам сиру дорблю до нашого салату. Потім, після цього, ми беремо наше авокадо, чистимо, ріжемо квадратиками, кубиками, полосочками, слайсиками і теж туди. Карамелізовану грушку теж туди. Після того грецький горіх та самий смачний горіх кедровий. Кедровий горіх теж додаємо до нашого салату. Потім це все ми змішувати не будемо. Ми почекаємо ще, ми забули саме головне. Хамон ми забули, хамон. Наріжемо яким полосочками, поскручуємо, поламаємо, поріжемо, як кому нравиться. І теж туди, у мисочку. Далі готувати будемо заправку для салату. Для цього ми візьмемо столову, можна дві, можна столову. Я взяв дві столових ложки діжонської горчиці. Туди додамо оливкову олію. Туди додамо мед, обов'язково мед.
І ще вижмемо з апельсину сік апельсину. Ну, я десь, мабуть, пів апельсинчика вижму, його нам вистачить. Це все гарно перемішаємо, можемо трошки підсолити і трошки підперчити. І цим супер класним, супер смачним, супер корисним соусом ми зальємо все, що в нас є уже у мисочці. Тобто наш салат. Гарненько все перемішаємо, поставимо на стол і як збіжиться вся сім'я, як почне його дегустувати. О, отакий салат. Спробуйте. Салат получився просто бомба. Смачний, корисний, спробуйте, вам дуже сподобається. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся. Підписуйтесь, ставте лайки та рекомендуйте нас своїм друзям. Всім па-па, залишаємося з нами.